І всім привіт, друзі! Мене звати Rostuk, і ласкаво прошу на моє новеньке відео. І сьогодні я створив супер плоский світ, щоб то повиживати, якісь села знайти. І якраз я знайшов одне село, коротше, і воно прямо тут заспавнилось. Зараз, коротше, підемо, там поговоримо з жителями, познайомимось, коротше, з ними і будемо, думаю, жити в цьому селі. Надіюсь, що вони дозволять. Привіт, жителі.
Привіт, а ти хто?
Я Rostuk, можна поселитися в вашому селі?
Так, звичайно, поселяйся, але сьогодні у нас дуже, ну, за пару днів великі проблеми будуть.
Які це розкажете?
Розкажу, звичайно, на нас готують нападення. Типу будуть нападати на
Нас. А хто буде нападати?
Зомбі-мутанти, зомбі, і вони хочуть відібрати все, що у нас є в селі. І це все знаходиться ну, в домі мера.
А може я чимось вам поможу?
Думаю, ти не поможеш, але ми тобі дамо всяку зброю, коротше, ще підійдуть голем, пару жителів, і думаю, ви зможете розібратися з тими зомбі.
А, ясно. А ти не знаєш, де дім мера?
Та, там недалеко, пошукай.
Добре. Друзі, на них якийсь напад готовиться, коротше. Я думаю, ми їм поможемо, коротше, але це вже в наступному відео, так. А от і дім мера, коротше, я його знайшов, коротше. Привіт, мер!
Привіт, а ти хто?
Я Rostuk, я хочу поселитися в вашому селі і жити тут. І виконувати всякі завдання, які ти або на роботу фермером цей зробити.
Добре, звичайно. Ти можеш жити в цій селі і будеш ходити на роботу. Фермером.
Добре, а на вас якийсь за пару днів напад якийсь готовиться?
Так. На нас будуть нападати всякі зомбі, там дуже страшні, вони хочуть все відібрати, що у нас є. Можеш подивитися в цьому сундуку.
А ну? Ого, скільки емеральдів, вони хочуть це все вас забрати?
Так. Я думаю, ми тобі дамо зброю, коротше, ти нам будеш допомагати, коротше, що там прийде пару желізних големів і пару жителів прийде. І ти, думаю, ти будеш нам допомагати.
Так. Добре. А у вас є якісь ресурси, щоб построїти мені, типу, дім, щоб я твого жив, типу?
Так, звичайно. За кожне завдання ти будеш получати блоки всякі для будівництва свого дому. Чим більше ти накопаєш, тим більше блоків ти получиш. Також блоки є ще на складі.
О, добре, ідеально. Що мені починати? Ну,
То от я торгую всякими предметами, якщо ти їх для мене добудеш, я тобі буду видавати блоки.
О, непогано. 16 пшениці, кам'яна цегла. Як мені якраз треба кам'яна цегла, друзі. Пішли зараз, коротше, на огороди, я, коротше, вже на роботі, коротше. Мене прийняли. От, давайте тако чуй. От якраз бодай та сама пшениця, яка нам потрібна.
І також треба все засадити, коротше. Да, щоб воно росло собі далі, процвітало. От ще тут пшениця валяється, яку я не підібрав. Давайте ще картошку заберемо. Може, воно ще пригодиться, коротше. І, як мер говорив, чим більше ми накопаємо всяких предметів, тим більше, ну, добудемо. Тим більше він нам буде видавати, коротше, всяких блоків для будівництва дому мого. Та, щоб я того жив, коротше, їм помагав. Ну, коротше, я вже думаю, хватить вже. Ой, я не тим засаджую. Перепрошую. Так, і давайте, коротше. Так. І на них, я так думаю, за пару днів будуть нападати зомбі. Ми їм поможемо, друзі, щоб в них не відібрав все, що у нього є. Прижміть лайк, коротше, щоб в нас в наступному відео все вийшло. Так. А тим часом я вже майже все доробив, коротше. Давайте підемо до мера і візьмемо у нього блоки. Може, він навіть покаже, де склад, і ми там візьмемо. Жителі, не мішайте. Так, мер, я тобі добув, коротше, вот.
Добре, можеш брати.
О, стак. І мені це, ну, мені більше подобається. О, такі от теж непогані. Ідеально. Дякую, мер.
Добре, можеш собі ще на складі взяти там пару ж блоків.
Добре, але де склад є?
Там недалеко від мого будинку, може. Пошукай, подивися.
Добре, я тобі все кладу в скриню, коротше, добув, коротше, все. Так, зараз ми будемо з вами строїти міні-дім. Так. А от якраз і склад, правильно. Давайте подивимося, що тут є. О! Ну, непогано, непогано. І якраз ще двері є. Дивіться, скільки в них ресурсів, в них планують то все відібрати, а ми не дамо того зробити. Палки тут є. Кстати, палки теж пригодяться, щоб інструменти всякі зробити. Ну, от, о, от і всякі штучки, типу, є. Ну і все, коротше. Давайте, коротше, вже починати строїти наш будинок, коротше. Я думаю, знаєте, де його встроїти, коротше, друзі? Щоб він у нас вийшов дуже красивий, коротше. Мені треба кам'яний кирпич, коротше, щоб від того, коротше, ми будемо жити, коротше. От в то теж. От недалеко. І давайте вже строїти, коротше. Я думаю, построїти його. Ой. Мені треба той верстак скрафтити. Щоб у мене точно все вийшло. Так. Давайте, коротше, зараз. Так, я там кам'яну цеглу поставив, так? Давайте зараз скрафтимо кам'яну кірку, коротше. О. Ой, ідеально. І давайте зламаємо лишній блок, коротше, і давайте далі продовжувати строїти. Бо у нас 4 блока, 5, 6, 7, 8, 9, 10. От я думав, буде нормально. Тепер беремо такі доски, коротше, і ставимо їх отак от, коротше. Щоб у нас, типу, у мене буде, коротше, тройне вікно, коротше, ну, типу, ну, таке от три блока буде. Щоб було гарно дуже. І я так підозрюю, от у нас будуть двері стояти. І потім у нас ще того буде, коротше, от так от стояти.
Давайте тепер ще от блоки ставимо. І дивіться, що у нас от така у нас виходить хата. Опа. Все ідеально. От, коротше, треба буде той забрати, коротше, оцей лишній блок. Бо я його нечайно зробив. Тепер давайте скрафтимо отакі от ступеньки. Ідеально. Якраз 4 штучки мені треба буде. Опа. Дивіться, яка у наша хата виходить. Звісно, там ще три стекла, але я думаю, я його не добуду, коротше. Давайте тепер отако строїти, коротше. Опа. Ну, хата десь буде невелика, коротше, от така десь. Я так підозрюю, що мені тих от кам'яних блоків не хватить. Таких гарних всяких. Давайте, коротше, тако будувати далі. Коротше, тепер мені треба ще йти добути, коротше. Напевно, піти опять на огороди, коротше, там треба збирати, піти до мера, коротше. Я, коротше, зараз все добуду і вернусь. Все, я добув, коротше. Тепер можемо далі продовжувати будівництво нашого дому. Так. Тепер от от, коротше, все заповняємо, коротше. Давайте от тако, коротше. Опа, опа. Тако, щоб було дуже гарно, коротше. І давайте, напевно, я зараз все построю, коротше, і продовжу. Давайте, щоб було все швидко. Дуже швидко, коротше, все, давайте. Так, друзі, от такий дім в мене, коротше, буде. Я ще тут стікол, коротше, не вставляв, коротше. Давайте тим займемось зараз. Зараз, коротше, я перейду в дуже швидкий режим, щоб вам було швидше чуть, щоб швидше чуть закінчити. Так, друзі, все, я закінчив. Подивіться, який в мене дім вийшов, коротше. Я його дуже довго строїв і подивіться, що в мене вийшло. І напевно, друзі, вже буду на тому закінчувати. Оціните мій дім в коментарях від 1 до 10. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мене звати Rostuk. Всім па-па, друзі! Чекайте нові серії.